Привіт, мене звати Олександр, і ви на каналі Мінцю Лінцю. Я українець з України, який приїхав 10 років в Польщі і вже довгий час живу тут. І хотів розказати вам на своєму каналі, як я живу, де я працюю, які в мене є навички до роботи, що я робив, розказати про магазини, куди я ходжу, чим я займаюся, показати вам ціни в магазинах, які, як користуватися аплікацією, куди можна поїхати, що подивитися в Польщі. Так що підписуйтеся на мій канал і ставте лайки, звісно, і дивіться мої відео.
Мене звати Микола, я емігрант з України. Що ви побачите на нашому каналі Мінцю Лінцю, де можна дешево поїсти, які є знижки, як користуватися програмками. Тому слідкуйте за нашим каналом Мінцю Лінцю, який веде я і Олександр.
Друзі, на моєму каналі можна зі мною в прямому ефірі попити кави і порозмовляти на різні теми.
У Бедронці можна так само скористуватися такими різноманітними знижками. Якщо будете слідкувати за каналом, будете знати про всякі акції в Польщі.
Які фастфуди можна відвідати в Польщі?
А також ми ходимо по магазинах різноманітних брендів і показуємо, де можна купити за різними знижками одяг та все необхідне.
Biedronka — мій улюбленіший магазин в Польщі, тому я тут завжди роблю закупи і вам рекомендую тут спробувати, бо завжди тут є низькі ціни. Що можна купити за хорошою ціною в магазинах, таких як Żabka, коли у вас є аплікація Żabka. Хотів вам показати вулиці, якими ми гарно, класно гуляємо по Варшаві. Якщо тобі було цікаво моє відео, чекаю тебе на каналі.
У нас буде на каналі дуже жарко, гаряче і смішно, та дорого або дешево.